Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Сирський благає Зеленського повернути в штаб Залужного. Ситуація на фронтах катастрофічно загрозлива. Володя, декілька слів. Залужний, вибач, повернись і все. Нам потрібен генерал, його команда, нам потрібна єдність. Для цього тебе весь час просили і просять. Відставка Єрмака, зачистка корупціонерів, невтручання в військові справи. Джерела пишуть, що Залужний із командою почне працювати в одному з європейських штабів та в тому числі впливати на фронти в Україні безпосередньо. В той же час пишуть, що Залужний отримав місце, посаду в переговірній групі. Телеграм-канал «Офісне мишеня» зазначає, що Залужний знов покинув Лондон заради термінової зустрічі. Ситуація в країні критична. Генерал зібрав всіх відставників, закликав їх максимально допомагати армії, діючому генштабу, не вставляти в палки колеса, не розхитувати країну. Зберегти армію, народ єдиними, ворог в Москві, Київ почистим потім. ТГ-канал підкреслює, що Залужний повідомив своїх друзів-генералів про те, що буде одним з командувачів НАТО, йде туди не ради кар'єри, а ради максимальної допомоги Україні. Потрібно прикривати тили, вибивати зброю більше для сирської армії. Я все для цього зроблю, зазначив Залужний. Сотні літаків з Європи допомоги прибудуть вчасно. Країна понад усе, вище ваших моїх амбіцій, щурі з УП за свою зраду поплатять потім в той же час. Народ під час акцій щодо полонених вимагає повертати Залужного і скандує про це всупереч негоді і скептикам. Народ вийшов, показав владі, що він є, пише журналістка Людмила Семенюк. Далі в оригіналі. Приготовлені автозаки тихо ретирувались разом з поліціянтами, яким хтось розумний, очевидно, пригадав, що 11 років тому так само вперше вийшла жменька студентів, а втручання поліції в їхні пісні закінчились масовою народною непокорою. На вчорашній акції теж співали, грілися кавою з термосів, щиро спілкувалися, сміялися з приводу того, що не поліція, то влада спасувала. Вчорашня акція була спонтанно одноразова, але смисл її в тому, що якщо помножити 2 на 2 і згідно таблиці множення, то владі дали зрозуміти, що її чекає далі, особливо тоді, коли воно буде не на часі. Люди впевнено вийшли, і це найкраще, що сталося з ними в цьому році. Вийшли, показали суспільству, що смішно і нелогічно боятись спальні летючих мишей, коли у тебе над головою літають балістичні ракети. Блогер Масон Лемберг в той же час пише наступне. Це точно не та ситуація, щоб когось заспокоювати, та й заспокоювати вже пізно. Вікно можливостей суспільства закрилося весною літом 22-го, але перед смертю конвульсії – це такий собі механізм. Хто збирається помирати через звільнення Залужного, може з честю зробити це паралельно, забравши з собою кілька окупантів. А відсторонення Залужного сталося не сьогодні, воно стало очевидним сьогодні. Може, комусь не хотілося бачити, але Сирок з московськими кротами давно рішали справи, постячує десятки фоток з різних точок. Кротівня московська давно пхала свої п'ятаки у рішення. Я впевнений, що останній місяць-два Залужний взагалі був без ресурсів у світлі постійного тиску і звільнень нічого планувати не міг. Тому сьогодні де юре сталося те, що відбулось де-факто вже довгий період, коли всі закривали очі, що все ок. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.